На ваших телеекранах спецпроект «Як здоров'я» традиційно щоп'ятниці о 12:00. І сьогодні взяла за тему досить поширену проблематику і у дітей, і у дорослих, таку як плоскостопість. Інколи її не лікують, сподіваються, що сама мине, власне, і наскільки вона страшна своїми наслідками. Про усе це і не тільки. Юрій Гетьманчук, це ортопед-травматолог Хмельницької міської дитячої лікарні Хмельницької міської ради. Пане Юрію, доброго вам дня і слава Україні.
Слава Україні! Героям слава! Вам доброго дня!
Дякуємо, що все ж таки знайшли час. Знаю, що зараз особливо у вас дуже гаряча пора, дуже багато пацієнтів, але я дякую за те, що знайшли час і завітали до нашої студії. Дійсно, тема така, ніби на один погляд вона не потребує такого нагального, вже термінового звернення до лікарів, але все ж таки, якщо не звертати досить довгий час на неї уваги, то вона страшна своїми наслідками в першу чергу і для дітей. Давайте на сам початок нашої з вами розмови ми все ж таки визначимо, що таке плоскостопість.
Насамперед хотів би зауважити, що сам процес ходи – це складний біомеханічний процес, і стопи в цьому процесі чи не найважливішу роль відіграють. Нормальна стопа <clears throat> має два склепіння – поздовжнє та поперечне. І якщо відбувається зниження висоти склепіння, відтак ми маємо плоскоступість. Ця проблема називається плоскоступістю.
Угу.
Склепіння стоп відіграють амортизуючу роль під час ходи, і в залежності від того, наскільки виражена втрата висоти склепіння, тобто від мінімально вираженої до повної втрати, ми можемо розрізняти ступені тяжкості плоскоступості від легкої до тяжкої, і в залежності від того, яке склепіння страждає, чи поздовжнє, чи поперечне, чи обидва, ми маємо або поздовжню плоскоступість, або поперечну, або комбіновану.
Угу.
Відтак формується діагноз і призначається відповідне лікування.
Причини розвитку подібних.
Причини. Ну, в залежності від того, яка це плоскоступість, тобто плоскоступість – це діагноз, який може бути як самостійним, так і проявом якогось захворювання.
Угу.
Сьогодні ми говоримо про звичайну еластичну плоску стопу у дітей. Це найбільш поширена проблема в дитячому віці, але не потрібно забувати, що плоскоступість може бути проявом інших захворювань, і дегенеративно-дистрофічних захворювань опорно-рухового апарату, і неврологічних захворювань, і ендокринологічних захворювань. Тобто плоскоступість не завжди можна розцінювати як самостійне захворювання, а плоскоступість може виступати симптомом проблеми, яка ще є недіагностованою.
Угу.
Тому причини виникнення багатогранні. У дітей в переважній більшості випадків це прояв підвищеної еластичності капсульно-зв'язкового апарату. Чому? Тому що склепіння – це утвір, який утворений з кісток, капсул і зв'язок, які підтримують це склепіння в певному положенні.
Угу.
І якщо капсули і зв'язки досить еластичні, тобто є прояви гіпермобільного синдрому, відтак чим більше і важче стає дитина, тим більший тиск на склепіння і тим більше буде проявлятися плоскостопість. У дітей найчастіша причина – це підвищена еластичність капсул і зв'язок.
Угу. Старше покоління, в мене двоє малих дітей, власне, і вони говорять про те, що ой, якщо виникає така проблема, то це через те, що дитині занадто комфортно, тобто ми не дозволяємо зараз сучасним дітям, власне, бігати по вулиці босяком, так, без взуття і так далі. Чи може це бути причиною дійсно?
Ні, це категорично невірна точка зору. Батьки повинні розуміти, що взуття виконує в першу чергу функцію захисту стопи і не дає стопі охолоджуватись, переохолоджуватись.
Угу.
Взуття в переважній, підкреслюю, якщо ми говоримо про еластичну плоскоступість і дитину перших там кількох років життя.
Угу.
Це невірне догматичне поняття, що не можна ходити. Навпаки, хода босоніж дуже сприяє розвитку склепіння стоп. Це дуже корисно, якщо це не загрожує дитині тим, що вона може переохолодитися або пошкодити стопу, не потрібно, дитина не повинна перебувати весь час у взутті.
Так. Угу.
Взуття, тим паче зараз дуже захоплюється призначенням спеціалізованого взуття, я маю на увазі, коли батьки самостійно купують спеціалізоване взуття, воно тільки сковує суглоби стопи, обмежує рухи і тим самим стримує розвиток стопи, розвиток склепіння стоп.
Угу. Угу.
Тому у деяких випадках, звичайно, взуття потрібне, але в переважній більшості випадків це помилка. Весь час дитину тримати у взутті.
Ортопедичні якісь всякі речі, так?
Ортопедичне, ну, дивіться, що таке ортопедичне взуття? Ортопедичне взуття – це взуття, яке виготовляється індивідуально за лікарським призначенням.
Угу. Угу. Угу.
Тобто воно виготовляється зазвичай в протезному об'єднанні.
Бо зараз просто в магазинах, ну от якщо взуттєвий магазин дитячий, ну просто полки рясніють, назва ортопедичне взуття, і на нього відповідна ціна.
Так. Там є, так, на цьому взутті є певні ортопедичні, так би мовити, моменти, вони враховані, як то там каблучок Томаса чи більш цупкий заднік, але ну,
Угу.
Насправді ортопедичне взуття – це взуття, яке виготовляється індивідуально, індивідуально для пацієнта з тою чи іншою патологією стопи.
Угу. Угу.
Все решта – це взуття, яке має певні ортопедичні, там, скажімо так, властивості.
Властивості?
Але насправді воно в класичному розумінні цього поняття ортопедичним взуттям не являється.
Угу. Чи одразу при народженні дитини видно, що можуть бути виникнути проблеми якісь?
Ні, ні. Діагноз плоскоступості, тої, про яку ми говоримо, зазвичай дітям перших років життя до дітей не застосовується, оскільки склепіння стоп починає формуватися тільки тоді, коли дитина вертикалізується і починає самостійно ходити.
Угу. Угу.
Отже, можна сказати, що у кожної дитини до певного віку є плоскоступість.
Угу.
Але це нормальний фізіологічний стан. Виключенням є тільки один випадок, це коли ставиться діагноз вродженої плоскої стопи. Це досить складна вроджена аномалія розвитку, яка пов'язана з патологічним розміщенням таранної кістки, так званим вертикальним тараном. Але це зовсім інша історія, це патологія, яка є вродженою, вона лікується відразу після виявлення і в діагностичному плані ніяких проблем не складає.
Угу.
Все решта до певного віку, якщо ми говоримо про звичайну плоскоступість, не на фоні якихось інших захворювань, то цей діагноз перших там 2 років зазвичай не акцентується на цьому. Тому що, підкреслюю, у всіх дітей цей діагноз можна знайти. Но це є нормальний фізіологічний стан дитини, яка тільки почала ходити.
Угу. Угу. В якому віці тоді вона найбільше проявляється?
Зазвичай можна запідозрити те, що у дитини можуть бути якісь певні проблеми зі склепіннями стоп ближче до 3 років. Як показує досвід світовий, дітям, яким був встановлений діагноз у віці там 2-3 років, кількість таких дітей до 7-8-річного віку зменшується вдвічі.
Угу. Угу.
Тобто отакі легкі форми плоскоступості, вони піддаються самокорекції до віку 7-8 років.
Чи можна, от знову ж таки, до 3 років, ви сказали про те, що так, взуття.
Так.
Чи якщо в сім'ї, до прикладу, в когось там була вже плоскостопість, і батьки, до прикладу, знають про цю проблематику і намагаються убезпечити свою дитину від подібного, і які рекомендації ваші тоді? Чи можна до 3 років, знову ж таки, убезпечити дитину для того, щоб в майбутньому в неї не з'явилося подібне?
Ну, Природню схильність до цієї недуги побороти неможливо, але можливо працювати на випередження.
Угу.
Знову ж таки, хочу закцентувати увагу, що взуття в даному випадку не грає першочергову роль. На перше місце потрібно ставити лікувальну фізкультуру, масаж м'язів нижніх кінцівок, залучення дітей до бігових стрибкових видів спорту.
Угу.
Це ж якщо ми говоримо про легкі форми плоскоступості і перспектив профілактування цього стану в майбутньому.
Угу.
А взуття, я підкреслюю, що воно має місце
Так.
при лікуванні цієї проблеми, але не перше. Не перше. В деяких випадках достатньо звичайного взуття максимально комфортного, інколи, коли є певні варіації, там, коли не тільки є сплощення поздовжнього склепіння, а є ще й відхилення стопи назовні, так званий вальгусний компонент, потрібно залучати взуття з цупким задником.
Угу. Угу.
Але знову ж таки, це повинно бути рекомендація лікаря, ніяк не самолікування, тому що можна просто призначити.
Можна нашкодити?
Ну, частково так. Частково так. Тобто, якщо ти починаєш лікувати те, чого не треба, призначаючи взуття, яке має певну специфіку, дитина буде просто обмежена в тих випадках, коли не потрібно.
Угу.
Тому має право на життя будь-який метод лікування, але підходити до цього потрібно зважено і тільки консультації, поради лікаря.
От, власне, щодо діагностування цієї проблематики, які зараз види є діагностики плоскоступості?
Ну, на першому місці це клінічний огляд. Цей діагноз абсолютно не має жодних проблем в діагностуванні.
Угу.
Для цього достатньо дитину оглянути, ну, до прикладу, коли вона сидить і стопи знаходяться в розслабленому стані. Потім дитина ставиться на тверду поверхню рівну і стопи оглядаються візуально.
Угу.
Проводяться певні функціональні тести для того, щоб визначити, яка це плоскоступість. Ну і клінічно, правда, це на око визначається приблизно ступінь.
Так.
Зазвичай, коли ми говоримо про легку форму плоскоступості, немає необхідності проводити якісь інвазивні методи обстеження, такі як рентгенометрія.
Угу.
Вона нам дає можливість, це один з найбільш об'єктивних методів обстеження, коли робиться рентгенографія стоп під навантаженням власного тіла, і за допомогою математичних розрахунків ми можемо визначити висоту склепіння, яка є реально і наскільки вона наближена до ідеалу. Принципово цей метод обстеження, так би мовити, нам нічого не дає, якщо ми особливо нічого не дає, коли ми лікуємо легку форму плоскоступості, тому він застосовується в тих випадках, коли потрібно визначити
Угу.
досить точно анатомічні співвідношення в стопі і в гомілково-ступневому суглобі, коли ми готуємо дитину до хірургічного методу лікування. В інших випадках застосовується подографія.
Так.
Це метод неінвазивний, і під інвазією я маю на увазі рентгенівське опромінення.
Угу.
Тобто подографія – це неінвазивний метод обстеження. Для цього використовується або папір, на якому робляться відбитки стоп, і так само розраховується ступінь плоскоступості, або використовуються спеціальні апарати, там є система зеркал, і за допомогою комп'ютера можна це зробити не на папері, а на моніторі.
Угу. От щодо якраз таки відбитків ніг, читала, що це навіть вдома можна зробити мама.
Звичайно, звичайно, так.
Тобто це просто звичайна фарба, яка...
Звичайна фарба, звичайний папір. Єдине, що потрібно почитати і грамотно провести вимірювальні, так би мовити, заходи, щоб не помилитися.
Угу. Угу.
В принципі, там нічого математично складного немає, але певні навички повинні бути.
Угу. Знову ж таки, щоб розрізнити, та, якщо вся стопа, що це означає, якщо вся стопа відбилася абсолютно і так далі.
Ну так, це так. Якщо вся стопа відбилася, ну знову ж таки, знову повертаюся до того, в якому віці ви хочете провести це обстеження. Не завжди те, що ми бачимо, є патологією в певному віці.
Угу.
Деколи у нас батьки починають займатися гіперболізацією проблеми там, де її немає. Тому все оцінюється в порівнянні. Вік, форма стопи, виражень, вага дитини однозначно.
Вага дитини? Так? Угу.
Тобто надлишкова вага, вона однозначно погіршує стан склепінь стоп.
Угу. Щодо методів тоді лікування перейдемо. Продіагностували, є, зрозуміло, що ці методи, певно, залежать від ступеня.
Угу. Так, звичайно.
Так?
Ну, вони залежать, по-перше, від форми стопи, від форми плоскоступості і від ступеня вираженості. Легкі форми плоскоступості зазвичай обмежуються консервативними методами впливу. Це лікувальна фізкультура, масаж м'язів нижніх кінцівок, застосування ортопедичних устилок, які розвантажують стопу. Зазвичай цього достатньо при легкій ступені. Якщо ми говоримо про плоскоступість середнього ступеня вираженості, зазвичай ці дітки вже мають певні скарги. З легкою формою плоскоступості діти, як зазвичай, ніяких скарг не мають і ніяких проблем вона їм не завдає, то середнього ступеня тяжкості плоскоступість і тяжка плоскоступість – це зазвичай проблема, яка вже супроводжується скаргами. Це швидка втомлюваність, біль в області стоп і гомілково-ступневих суглобів.
Угу.
Такі дітки якісно втрачають в сенсі спілкування, в сенсі заняття спортом. І навіть при бажанні вони не можуть займатися певними видами спорту. Тому в таких випадках ми пропонуємо малоінвазивне втручання, яке досить популярне в світі, називається підтаранний артроерез. Це коли між двома кісточками, таранною і п'яткою, вводиться малоінвазивно імплант, який не дозволяє просідати склепінню стопи і відхилятися стопі назовні.
Так. Угу. Угу.
Оперативне втручання малоінвазивне, виконується починаючи з 6-7 років і має досить гарні результати, досить гарні функціональні результати.
І це імплант на все життя, так?
Ні, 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 ні.
Ні?
Імплант ставиться не менше як на рік, не менше як на рік.
Так.
Деякі колеги рекомендують тримати його до закінчення періоду росту.
Угу.
Тобто є варіації в залежності від того, яка клініка, які має вподобання, які має напрацювання, але мінімальний термін перебування імпланта в підтаранному синусі – це 1 рік. Мінімально.
Щодо симптомів, також варто зазначити про те, що ви сказали, що біль в стопах, особливо після навантажень, втома в ногах, навіть після нетривалого ходіння, біль в колінах, стегнах, спині навіть може бути.
Угу. Так.
Набряки ніг, зміна ходи та стерті підошви взуття із внутрішнього боку. Мені такі симптоми. Щось так, щось ні?
Ну, щось так, щось ні. Тобто, якщо ми говоримо про легку форму плоскоступості, то не буде майже нічого з цього. Якщо це тяжка форма плоскоступості, буде майже все.
Угу. Угу.
Оскільки, підкреслюю ще раз, наголошую, повертаюся до того, що я розпочав, що хода – це складний біомеханічний процес.
Угу.
А стопа виконує не тільки, це ми говоримо зараз про склепіння стоп, це тільки одна функція стопи, амортизуюча. Решту функцій ми сьогодні не обговорюємо.
Так.
Тому, звичайно, якщо є тяжка форма плоскоступості, скарги можуть бути варіабельними навіть до болей в спині.
Угу.
Може таке бути.
Також зараз є багато різноманітних килимків для діток, які страждають від цього.
Так, так.
Рекомендуєте їх?
Так, звичайно, звичайно.
Не
Хода по нерівній поверхні. Тобто це заміняє ходу по нерівній поверхні, не завжди є можливість погуляти по камінчиках біля води.
Так. Угу.
Тому так, це дуже, дуже корисно.
Але вони мають якісь певні бути?
Ні, це не обов'язково, це не має значення, це не має значення, це просто нерівна поверхня.
Угу.
Коли дитина ходить по нерівній поверхні, йде подразнення підошовної поверхні стопи і працюють гарно всі м'язи, суглобчики.
Угу. Угу.
Тому це корисно.
Окрім того, якщо багато хто, знову ж таки, з дорослих і батьків і так далі, починають рекомендувати, що ой, ні, давай ми нічого не будемо робити, воно переросте. Чи переросте і що буде, якщо не лікувати?
Все залежить від того, що переросте. Справа в тому, що деякі види плоскоступості підлягають самокорекції. Знову ж таки, дивлячись, в якому віці, в якої дитини, наскільки вона виражена, таке рішення і такі далекоглядні висновки може зробити лікар навіть не завжди. Тому я би не радив пускати це все на самотьок, як кажуть, і подивитися, давай подивимося, що з цього вийде.
Угу.
В переважній більшості випадків у дітей молодшої вікової групи плоскоступість може піддаватися самокорекції. Тобто більше половини дітей, які можна було би поставити плоскоступість у 2 роки, як такої її вже не мають в 6, але 50% залишається.
Угу. Угу.
Тому тут потрібно підходити до цього зважено і, так би мовити, краще показати дитину лікарю, ніж потім думати про те, що час був втрачений.
І ситуація може погіршитися. Тобто з легкого вона ми далі переходимо на другу і на третю стадію.
Звичайно, звичайно, так, звичайно, звичайно, так, звичайно.
Скільки може тривати корекція? Зрозуміло, що знову це залежить від ступеневості, але від і до період.
Корекція, ну все залежить від того, яка корекція. Якщо ми говоримо про хірургічний метод лікування, це моментальна корекція.
Так.
Якщо ми говоримо про те, що ми будемо лікувати дитину консервативно, це все індивідуально і варіабельно. Тут немає якихось рамок.
Ну, це можуть бути роки, чи це може бути...
Так, ну ми маємо можливість впливати на стопу до того моменту, поки не перестала вона рости.
Так.
Допоки стопа росте, до тих пір вона розвивається. І відтак можна говорити про те, що є шанс вплинути на її форму і розвиток склепіння.
Угу.
Але якщо прослідковується тенденція, і ти бачиш там рік, два, три, що ніякої динаміки немає, то відповідно не варто її очікувати в подальшому, оскільки дитина буде ставати більшою, важчою, тиск на склепіння буде не меншим, а більшим.
Угу.
Тому, якщо є позитивна тенденція в розвитку, є, так би мовити, резон чогось очікувати і на щось сподіватися. Якщо тенденції до покращення немає і розвиток захворювання йде по негативному сценарію, значить це є вже дзвіночком для того, що, можливо, варто щось міняти.
Колись навіть я знаю, що не брали на строкову службу, якщо діагностували плоскостопість.
Ні, ні.
Такого не було. Це був міф.
Ні, ну так, ні, це не був міф, але все знову ж таки залежить від того, який ступень вираженості плоскоступості.
Угу.
Від легкої до тяжкої.
Угу.
Тяжка плоскоступість може проявитися ранніми артрозами, і в функціональному плані така стопа стає досить, ну, така небоєздатна.
Угу. Угу.
Тому в таких випадках так, не призивали.
Угу.
Але з легкими і середніми ступенями тяжкості призивали.
Якщо говорити безпосередньо про доросле життя, в двох випадках: перше, коли не лікували, друге, коли все ж таки пролікували, спосіб життя.
Ну, однозначно, спосіб життя після лікованої патології покращується.
Так.
Якщо ми маємо справу з плоскоступістю середнього або тяжкого ступеня вираженості, то в перспективі, якщо вона не лікується, то в перспективі інвалідизуюче захворювання. Тобто ранні артрози і проблеми зі стопами, з гомілково-ступневими суглобами.
Угу.
Тому ми і рекомендуємо ці питання вирішувати ну, в дитинстві, в юному віці, але ніяк не після там 35.
Дитинство. Це можна вирішити після 35?
Ну, дивіться,
От знаєте, бо тут
найбільше піддається впливу і корекції та стопа, яка ще росте.
росте, так.
Якщо стопа вже закінчила свій ріст і розвиток, і ми маємо сформовану патологію, і, не дай Боже, вже маємо наслідки цієї патології, з цим боротися набагато важче. Так, звичайно, допомогти можна у будь-якому віці, але перспективи лікування найкращі ну, в підлітковому, в юному і підлітковому віці. Тому варто не затягувати з цією проблемою, якщо вона є, і цю проблему потрібно вирішувати до того, як дитина закінчила свій ріст і розвиток. Хоча різні методи лікування є, які застосовуються в різних вікових групах. Ми зараз говоримо тільки про дітей.
Так.
От при тяжких формах плоскоступості ми застосовуємо реконструктивні операції вже на кістках. Якщо попередня операція була, яку я озвучував, вона, методика її проведення не передбачає втручання на кістки. Ми працюємо тільки з міжкістковими просторами. То реконструктивні оперативні втручання передбачають зміну форм кісток.
Угу.
Тобто проводяться коригуючі остеотомії, і ми тим самим міняємо біомеханіку стопи за рахунок зміни форми тої чи іншої кістки. Це більш складна хірургія, вона більш енергозатратна і для пацієнта, і для хірурга, але цей метод лікування також досить ефективний в певному віці з певними проблемами. І в дорослому віці в тому числі.
Пане Юрію, і від вас, як від лікаря, рекомендації в двох випадках. Перше, коли в дитини немає проблеми з стопами, не виявлена плоскостопість в ранньому дитинстві, коли все ж таки потрібно приходити на профілактичні огляди, аби не пропустити, власне, цю проблематику, і в дітей, яка, до прикладу, ця проблематика була виявлена в ранньому дитинстві, але це була, до прикладу, зовсім легка форма і так далі. Тут також, коли профогляди і так далі.
Ну, зазвичай достатньо одного огляду на рік.
Угу.
Цього достатньо, тому що Патологія стопи не так стрімко розвивається в часі, немає необхідності оглядати дитину щомісяця чи щоквартально. Достатньо одного разу на рік для того, щоб виявити патологію, якщо вона є, і контролювати розвиток подій в часі.
Угу. Угу.
Одного разу на рік достатньо.
Угу. Пане Юрію, ми вам щиро дякуємо за те, що прийшли до нашого ефіру.
Будь ласка.
Отож, ЮРІЙ ГЕТМАНЧУК, це ортопед-травматолог Хмельницької міської дитячої лікарні Хмельницької міської ради, був з нами. Сьогодні говорили про плоскостопість, чим небезпечне, власне, дане захворювання, назвемо так, і як його варто лікувати.